Привіт! Замислювались колись, що насправді робить історика, істориком? Бо, знаєте, це ж не просто вміння гарно розповідати історії. Це справжнє ремесло з власними інструментами та секретами, яке перетворює, здавалося б, сухі факти на живе, дихаюче минуле. Давайте ж розберемося, як це все працює.
І тут, власне, ключове питання. Багато хто з нас цікавиться минулим, історією своєї родини, своєї країни. Це ж природно, але чи робить це нас істориками? Виявляється, між простою цікавістю та професійним дослідженням величезна різниця.
Отже, хто ж такий історик? Якщо коротко, це професійний дослідник. І тут ключове слово саме «професійний», а ще спеціальні методи. Це не просто хобі чи захоплення, це дуже ретельна робота з історичними джерелами, мета якої максимально точно відтворити події минулого.
Але знаєте, теорія – це одне, а як це виглядає на практиці? Щоб це відчути, давайте зануримось в історію однієї дослідниці, для якої в один момент сухі папірці раптом ожили.
І тут нам допоможе досвід видатної української історикині Наталії Яковенко. Її історія – це просто ідеальна ілюстрація того самого моменту, коли минуле перестає бути просто текстом на папері.
Уявіть собі, пані Яковенко розповідала, що провела в архіві цілих 3 роки. І, чесно кажучи, ця робота здавалася їй страшенно нудною. Аж до одного моменту. Перекладаючи черговий документ, вона раптом усвідомила: стривай, але ж людина, про яку тут йдеться, згідно з іншими паперами, вже рік як мала б бути мертвою. І саме в цю мить, за її словами, історія олюднилася.
І ось у цьому, власне, і є вся суть. Професійна історія – це не просто набір дат і фактів. Це вміння за цими сухими документами розгледіти справжніх, живих людей, їхні долі, їхні рішення. І саме тоді вона стає по-справжньому живою і цікавою.
Але ж таке прозріння не приходить просто так, правда? Це не якась магія. За цим стоїть дуже чіткий і продуманий процес. Давайте подивимося, з яких кроків він складається.
І справді, логічне питання: якщо за документами стоять реальні людські історії, то як дослідники знаходять ті самі ниточки, що до них ведуть? І відповідь є – існує ціла методологія.
І все починається з чіткого визначення меж. Тобто, перш ніж взагалі бігти в архіви, історик повинен собі чітко сказати: так, стоп, кого або що я досліджую? Конкретну людину, цілий народ, де це відбувалося і, що дуже важливо, коли саме. Це допомагає не потонути в морі інформації.
А от далі починається найцікавіше – справжня робота детектива. Спочатку пошук джерел – листів, документів, свідчень, потім їх ретельний аналіз. Після цього історик систематизує все, що знайшов, і тільки тоді, на основі всього цього, робить висновки. Це такий чіткий шлях від питання до обґрунтованої відповіді.
Отже, процес є. Він логічний, він зрозумілий, але є щось, що стоїть навіть над процесом. Це принципи, бо робота з минулим – це величезна відповідальність.
І щоб глибше це зрозуміти, звернімося до думки ще одного відомого історика, американця Тімоті Снайдера, який присвятив чимало часу саме історії України.
Ось ця його цитата все каже. Тобто, розумієте, історик не може бути як відвідувач у супермаркеті. Ой, цей факт мені подобається, беру, а цей ні, занадто гіркий. Обов'язок історика пильнувати правду, якою б незручною чи неприємною вона не була.
А що ж буває, коли цю правду ігнорують або ще гірше, свідомо перекручують? Ну, тут ставки неймовірно високі, а наслідки можуть бути просто катастрофічними.
Бо треба розуміти одну просту річ. Історія – це не просто запилужені книжки на полиці. Вона постійно впливає на наше сьогодення. Вона дихає нам у потилицю, хочемо ми цього чи ні.
І ось тут ми бачимо, наскільки різними можуть бути наслідки. З одного боку – маніпуляції, переписання минулого під свої потреби. І це, як ми знаємо, прямий шлях до конфліктів, війн і справжніх катастроф. А з іншого – чесна, доброчесна робота з минулим. Вона допомагає нам краще розуміти себе і світ і уникати старих помилок.
Але, знаєте, є не лише свідома брехня, є набагато тоньша, складніша річ. Адже історики – це ж живі люди, і як усі люди, вони мають власні переконання, які можуть навіть несвідомо впливати на їхню роботу.
І джерела цієї упередженості насправді знайомі абсолютно кожному з нас. Це й особистий досвід, і політичні погляди, і релігійні переконання. І навіть найчесніший історик може, сам того не помічаючи, дивитися на факти через окуляри свого світогляду.
Так що ж робити з усім цим, якщо є різні методи, різні джерела та ще й особиста упередженість дослідників? Як тоді взагалі розібратися в минулому?
Власне, саме тому різні історики можуть дивитися на одну й ту саму подію і бачити її по-різному. І це, до речі, абсолютно не означає, що хтось із них бреше. Просто вони дивляться на одну й ту саму картину з різних кутів. Історія – це часто поле для дискусій, а не збірка істин в останній інстанції.
Тому, попри всі ці нюанси, головне завдання історика залишається абсолютно непорушним – знайти факти, ретельно їх перевірити і чесно викласти. Тобто створити міцний фундамент, на якому вже можна будувати якісь інтерпретації.
А яка ж тоді наша роль у цьому процесі? Ну, точно не приймати на віру першу ліпшу версію, яка сподобалась. Наша можливість, і, можна сказати, навіть обов'язок – це порівнювати різні погляди, аналізувати аргументи і так формувати власну по-справжньому обґрунтовану думку. Знаєте, минуле вже відбулося, його сторінки написані, їх не переписати. Але те, який сенс ми в них знайдемо, який урок винесемо, це залежить тільки від нас, тут і зараз. Історія – це, по суті, величезне дзеркало. Питання лише в тому, що ми захочемо і наважимося в ньому побачити.